І ще двох приблуд російських ФСБшників піймали на Херсонщині. Сталося це о пів на третю ночі. На березі Перекопської затоки прикордонники виявили човен. Неподалік упіймали двох чоловіків без документів. Як з'ясувалося, це військовослужбовці прикордонної служби ФСБ Росії. Коли їх затримали, розповіли, що загубилися. Поки що приблудам дали по 15 діб арешту. Олена Ваніна розповість.
Затримані ФСБівці наразі перебувають у Херсоні в одному з підрозділів прикордонного загону. З ними спілкуються представники СБУ. Двоє чоловіків прибули з Криму на човні. Вони перетнули Перекопську затоку і висадилися на берег поблизу села Стрілкове. Прикордонникам пояснили, що брали участь у навчаннях, збилися з маршруту і потрапили на територію материкової України випадково.
З їх слів, відчалили від берегу на території окупованого півострову, мали там причалити в другому місці з метою перевірки системи охорони окупованого півострову російськими військами, але збилися з маршруту і пристали не до того берега. Наша першочергова задача – встановити, чи дійсно ці особи є тими, про кого вони говорять.
Якщо затримані справді потрапили на територію України випадково, на них чекає адміністративна відповідальність, кажуть у Держприкордонслужбі.
Якщо ці особи не приймали участі в військових діях на сході України, якщо вони не застосовували зброю і не вбивали українських захисників, вони, виходить, що тільки незаконно потрапили на територію України. За це передбачено адміністративну відповідальність і заборона в'їзду на територію України на тривалий термін.
Зі слів затриманих, один з них старший лейтенант, другий старший прапорщик, і вони є військовослужбовцями прикордонної служби ФСБ Росії. Остання вже звернулася до України з приводу зникнення двох своїх військових під час проведення навчань.
Запитують у нас, чи ми випадково не знаємо чогось про їхню долю.
Це вже не перший інцидент на адмінмежі з окупованим Кримом. 2 роки тому троє українських десантників опинилися на території півострова. Їх затримали. А за кілька днів з'явилося відео, на якому наші військовослужбовці пояснюють свої дії. Начебто вони взяли сало, кавун та горілку і з цими подарунками пішли брататися з росіянами. Повернули наших десантників за 2 місяці. Скільки пробудуть у нас ФСБівці, невідомо, бо заблукали вони традиційно без документів. Тепер Україна звертатиметься до Росії, щоби підтвердити їхні особи. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Тетяна Фруктова, спецкор 2+2.